Вітаю, шановні глядачі. Вітаю вас із святом, яке всі ми сьогодні відзначали. Це дійсно важливий день для кожного з нас. Мені здається, що з кожним роком це стає все більше і більш очевидно. Були роки, коли День Незалежності вважався просто ще одним вихідним. Багато хто з наших з вами співгромадян не вкладав в нього ніякого особливого змісту. Те, що від незалежності України, від її майбутнього залежить майбутнє кожного, хто живе на цій землі, стало очевидним після того, як ми всі зіткнулися із викликом. Як ми побачили, що поруч з нами є могутній і підступний ворог, головним сенсом існування якого є знищення України. І ми усвідомили, від того, як ми поборемо цього підступного ворога, від того, яку державу ми побудуємо, залежить майбутнє кожного з нас, залежить перспективи наших дітей і онуків. Я впевнений, що ми з вами здатні побудувати демократичну, європейську, заможну, щасливу країну. Я впевнений, що ця країна захистить свої кордони і відновить свою територіальну цілісність. Що буде ще день, коли Донбас і Крим будуть зустрічати День Незалежності разом із всіми іншими регіонами України. А прапор окупантів буде демонструватися в музеях на День Незалежності як доказ того, що зло завжди програє і карається. Я вірю, що таку країну ми здатні побудувати. Я впевнений, що останні роки довели, ми вже створюємо таку країну, ми маємо народ гідний цієї країни, і потрібно докладати зусиль кожному, щоб така країна відбулася. Щоб вона відбулася для всіх, для кожного громадянина, яким би не були сьогодні його мрії, його можливості, його політичні погляди, для кожного регіону. І від Галичини, Закарпаття, Волині, Буковини, аж до Донбасу і Криму ми маємо з вами побудувати країну гідну кожного справжнього українця, кожного справжнього громадянина України. Країну, в якій будуть шанувати саме громадянина, а не купку пройдисвітів, які на пострадянському просторі намагаються зайняти все місце під сонцем. Країну, в якій будуть шанувати рідну мову і рідну культуру. Країну, в якій буде розвиватися ринкова економіка. Країну, яка буде робити все можливе, щоб стати членом Європейського Союзу і НАТО. Це також важлива умова нашого з вами демократичного розвитку, нашого з вами виживання. Країну, яка стане справжнім форпостом, фортецею цивілізованого світу у протистоянні із силами зла, які знову підняли голову на півночі від наших кордонів і які сьогодні лякають кожного, хто вважає себе людиною.
Країну, яка буде толерантною і яка буде шанувати релігійні погляди кожного свого громадянина. Країну, яка вірить у майбутнє і усвідомлює, що майбутнє – це добро, а не зло. Саме на добрі, я впевнений, ми маємо і будувати Україну. На злі тут вже будували. Будували окупанти, будували їхні союзники, різні покидьки. А на добрі ми з вами будуємо тільки останні роки. І саме тому переможемо. Із святом. Хай щастить!